Уяви планету, де є моря, річки і дощі. Звучить знайомо, але це не Земля, це Титан, найбільший супутник Сатурна. Титан – єдиний супутник у Сонячній системі з щільною атмосферою. На ньому є озера та ріки, але вони складаються не з води, а з рідкого метану й етану. Іде справжній дощ, тільки не водяний, а вуглеводневий. Там настільки холодно, що вода тверда, як камінь, а гори – це крига. Астрономи вважають, що під товстим крижаним шаром може ховатися океан з рідкою водою. Якщо це правда, Титан може бути одним із найкращих кандидатів на позаземне життя. А тепер задумайся, якщо життя може існувати навіть у світі, де дощ іде з метану, то що ще може чекати нас у Всесвіті? Підпишись, щоб не пропустити нові історії з космосу.